Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше 8 років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Якщо ви плануєте переїзд до Португалії, зайдіть на мій сайт withportugal.com, там вже більше 400 корисних статей для тих, хто планує переїзд сюди. А ще там юрист, бухгалтер, спеціаліст по крипті, перекладач і ріелтори майже в усіх регіонах Португалії. Тобто насправді корисно. А в сьогоднішньому відео ми покажемо вам квартиру, яку орендували за 1500 євро в місяць в Лісабоні. Справа в тому, що на withportugal.com є послуга пошуку житла в довгострокову оренду по всій Португалії. Отже, сьогодні ми покажемо, що можна орендувати за 1500 євро в Лісабоні в серпні 2023 року. Це двохкімнатна квартира, так?
Так, це Т2.
Типу дві спальні і зал. Оце, я так розумію, зал, він з'єднаний з кухнею, так?
Да, зал з'єднаний з кухнею, але в такому стилі, як я люблю, дуже комфортно. Мені здається, нічого тут такого нема, що кухня буде переходити у зал, там буде стояти диван, вони можуть відпочивати і їсти теж там. Кухня доволі велика.
Кухня повністю обладнана, так? Є пральна машинка, холодильник, посудомийка, плита.
Машинка для посудомийки, так.
Зазвичай такого немає. Чи зазвичай таке є?
Зазвичай таке є, може немає такого великого, такої арії для того, щоб там складати речі, але тут багато місця.
Це вона тільки після ремонту, так чи ні?
Люди жили тут, але зробили мікроремонт і трохи там, де треба було, закрасили.
Це вже для цих клієнтів, яким ти знайшла квартиру, пофарбувала.
Це було для клієнтів у майбутньому, і цими клієнтами стали мої клієнти.
А, окей. Тобто це все було організовано ще власниками, так?
Так.
Розкажи, який був запит у клієнта, що він хотів мати?
Запити клієнтів моїх, вони дуже такі типові. Мені дуже подобається, коли вони кажуть, ми хочемо безпечний район, бо Португалія, ну, взагалі це безпечна країна. Я їм поясняю, що все буде безпечно, в небезпечних містах я не шукаю квартири.
Так.
І рекомендую їм, де б я на їх місці знаходила. Ця сім'я була і є з двома дітками, двоє хлопчиків шкільного віку. Треба, щоб була школа чи багато школ. Тут різні райони, і тут проблеми з ними немає. Так, тут багато школ.
Типу в пішій доступності.
Так, бюджет – це найголовніше, і кількість спалень. Бо спальні 1500 євро.
І який бюджет був? Окей.
Зараз це невеликий бюджет для такого рівня квартири в Лісабоні.
Я думаю, що для Лісабону в цілому 1500 євро – це невеликий бюджет.
У жовтні минулого року це був набагато більший вибір, більше площа, місця і так далі. Зараз я почуваю, що ринок пішов знову вгору.
Ну, він давно йде. Типу, за 2022 рік я записував відео на початку цього року.
Так, він не зупиняється.
За 22 рік в середньому ціни на оренду виросли на 80% в Лісабоні. Тобто те, що коштувало 1000, стало коштувати там набагато більше.
І вони ростуть. І вони ростуть.
І вони продовжують рости. Окей, давай подивимось, що тут такий вид з вікна.
Продовжують рости.
Я бачу тут стадіон Спортінгу недалеко.
Тут все недалеко.
Що тут є? Це університет, так?
Так, тут, я б сказала, такий трикутник, тобто у продвинутих місцях ріелтори називають це mais Campo Grande. Це рядом зі всім. Тобто все поряд, дуже класне місце, щоб там жити, бо не треба дуже довго ходити до метро. Тобто метро перше там за менше ніж 10 хвилин. Парки, Ошпітал де Санта-Марія.
І мені здається, що ця дорога не супер завантажена, так? Чи це зараз якийсь такий час?
Ні, вона ніколи не завантажена, тут добре повітря, і мені дуже це подобається. І навіть вид є.
Я бачу Бургер Кінг, тобто голодні не будуть, так?
Ну, ще є поряд бар, ресторан і кафе.
Коли ти почала шукати ці квартири за цими запитами, 1500 євро, дві спальні, школи, безпечний район. Я так розумію, це 4 ключових показники.
Так.
Скільки було варіантів? Скільки ви подивилися варіантів разом з цим клієнтом?
Клієнт подивився 10, це те, що було замаркіровано, а варіантів було набагато більше. Не всі варіанти ми можемо з ними працювати.
Так. Ну, чому?
Інколи хочуть фіадори, це фінансовий представник, який буде фінансово поручитель, і в нас його немає.
Так. Поручитель, не представник.
В моїх клієнтів такого немає, бо вони приїхали...
Так. Це клієнти, які тільки приїхали з України, правильно? Ти кажеш, що була купа варіантів, так?
Так, і
Якщо нам через тиждень напише якийсь клієнт і скаже, я хочу так само, 1500, дві спальні, школа і безпечний район.
були варіанти.
Ти скажеш, окей, на тобі 20 варіантів, 10 назначаємо зустріч.
Це не так працює, нема 20 варіантів.
А як?
Ми починаємо шукати, починаємо шукати, що з'являється. Є багато інвесторів, які викупають і продають свою власність, роблять ремонт. І це з'являється на ринку. Може не сьогодні, може не завтра, але післязавтра так.
А як швидко знайшли цю квартиру?
Ми завжди працюємо, в мене закриваються мої проекти за 1,5 тижні. Це не означає, що людина приїде в цю квартиру через 1,5 тижні. Може, як тут буде робитися якийсь клінінг і до цього ремонт. Може, потрібно чуть-чуть часу для того, щоб люди виїхали з квартири.
Так.
Може, якісь інші параметри, але це 1,5 тижні, це такий, я б сказала, максимум.
Це плюс-мінус сучасний будинок.
Це кінець 80-х, початок 90-х.
Пластикові вікна для такого навіть будинку це теж не стандарт, правильно? Це вже вони поставили.
Так, люди люблять у Португалії алюміній, а тут класні вікна, які захищують від звуку, і це трохи інший сертифікат, тут Б, це дуже високий сертифікат.
Ми вже говорили, що є вимога поручителів, наприклад, або там орендодавці хочуть, не знаю, 5 чи 10 місячних оплат наперед і всяке таке інше.
Угу.
Які умови були конкретно в цій квартирі?
В цій квартирі моїх клієнтів вибрали не просто тому, що вони сподобалися, а тому, що вони запропонували 7 місяців наперед, бо
Так.
було багато людей, які хотіли тут жити, але вони були єдиними, хто запропонував так багато місяців наперед.
Так.
Це ненормальна практика у мене, але ну, зараз така ситуація, що...
Так. Ти думаєш, що якби клієнти наші не були готові заплатити більше 10 тисяч євро наперед, то, можливо, орендодавці здали б комусь іншому?
Угу. Так. Так. У цій квартирі це був головний чинник для власника
Прийняття рішення? А ще якісь умови були? Чи от вони платять, ну, за 7 місяців це 10,5 тисяч. Тобто наступні 7 місяців вони платити зовсім нічого не будуть, і тільки на 8-й місяць вони будуть платити.
платити. Зовсім нічого. Так. У цій квартирі так, але кожний договор – це кожен раз різний договір.
А задаток якийсь був?
Завжди є депозит, це мінімум 2 місяці. Тобто 3 тисячі вони віддають, які їм потім так.
Потім аж в кінці.
І з цим проблем не повинно бути.
То це окрім цих оплати 7 місяців, правильно?
Так. Тобто це 7 і 2, 9 місяців наперед.
Тобто, ну просто 9 місяців наперед.
Так.
Тут є контракт і все інше, правильно?
Завжди з моїми клієнтами є контракт. Я без контракту не працюю, бо я люблю контролювати ситуацію і я відповідаю за процес.
Так. Дуже важливо, щоб були двері от такого формату. Як ти думаєш? Знаєш, в мене такі двері були, де там свистить все, і сусіди ходять, ти все-все-все чуєш. І вони відповідно теж.
Це двері класні, і ще я знаю, якщо ви виходите, треба зачиняти, якщо нічого не боїтеся, можна просто зачиняти, а якщо боїтеся, треба зачиняти, ні-ні-ні, отут на ключ, бо мені вже відкривали просто пластиковою штукою, так береться, топ-топ-топ-топ-топ, і відчиняється.
А, оцю штучку, да?
Так, це за 10 хвилин можна зробити.
Так. Так.
Але двері класні, так.
Кондиціонер — це дуже важлива штука, так? Для опалення і для прохолодження.
І для прохолодження, так.
Ну, спальні такі малесенькі, як ти думаєш?
Я не вважаю, що це маленька спальня. У мене спальня десь в 2,5 рази менше в квартирі, але я вважаю, що це добра спальня. Тут,
А тут що, кондиціонер в кожній кімнаті?
ну, ти бачиш?
Елітка? І тут є? О, Слухай, це за 1500? Ну, типу, я зараз не для того, щоб ми продали.
Це була рідкість. Я не кажу, що це було дуже легко.
Ну, мені здається, що це дуже...
І це процес знайти таку квартиру за такі гроші, за такий бюджет зараз, у цьому місяці принаймні.
Так. Можна?
Так, будь ласка.
Можна вийти? Це такий невеличкий балкончик, так?
Так.
Це тут можна сидіти з бокалом вина і насолоджуватись видом, як сідають літаки в Лісабонський аеропорт.
А тут Монсанту і... О!
Так, оце величезний парк.
Шпитал Санта-Марія прямо на нас дивиться.
Готель Меріот. Оце цей величезний кондиціонер на 3 кімнати? Чи вимагав власник квартири якісь фінансові документи? Ну, типу, декларацію про доходи, справку, не знаю, про зарплату чи ще щось.
Дивись, як я працюю, я завжди на початку роботи з клієнтами ми збираємо таку презентаційний пакет, в який завжди входить щось, хоч щось, що власнику буде говорити і кричати: ми заробляємо, ми не перестаємо заробляти, ми не перестанемо платити за оренду.
Угу.
Тобто це найголовніший такий чинник, який треба прокомунікувати власнику, і цим я займаюся. Була декларація з роботи про заробітну платню з підписом і англійською мовою.
Українською мовою.
Ми працюємо, треба, щоб люди розуміли, що...
Ага, так. Так, ну я зрозумів. Тобто роботодавець на англійською мовою видав таку декларацію.
Так. Це може бути договор з роботи, це може бути payslip, виписка з зарплатні.
Пішли далі. Цю кімнату ми будемо показувати?
Можемо показати, бо в цій кімнаті є де покласти речі.
Маленьку.
Теж це дуже цінна штука, коли є рикадесау і всякі всілякі.
Угу. Рикадесао це що таке?
Рикадесау – це така кімната велика, типу гараж, де вони кладовка.
Кладовка. До цієї квартири належить ще кладовка, де можна велосипед поставити, так?
Так. Да.
Наприклад.
Багато велосипедів.
Багато велосипедів.
Да.
Можна сюди?
Так, можна, але ще буде миття завтра, все будуть вимивати і зачищати.
В чому ще твоя роль заключалась? Окрім того, що ти знайшла цю квартиру, провела переговори з власником, представила клієнта, фактично ти переконала власника здати квартиру саме цим людям.
Так.
В чому ще заключалась твоя роль?
Ну, дивись, я організовую процес, тобто в мене є таймлайн, 1,5 тижні я це займаюся, гарантую те, що у людей будуть просмотри в нормальної кількості і нормальна динаміка роботи, будуть пропозиції. Якщо їм подобається об'єкт, я роблю пропозицію дуже швидко, потім контролюю фідбек. Якщо вона прийнята пропозиція, то ми йдемо далі до договору. Ми його Продивлюємось з клієнтом, я зі свого боку, щось іноді коригуємо. Потім я підключаю всі utilities, тобто енергію, світло, газ, якщо є, тут немає газу, вода, так, на ім'я клієнта.
Там вода.
І я завжди присутня на процесі договору, підписання договору, і коли є там оплата, і допомагаю клієнту зробити депозит, якщо це, бо є контакти, де їх не повернуть і скажуть їм да, і все буде добре.
Це щось стосується з безпекою, типу, що власники беруть завдаток, а потім не повертають його?
Слухай, я зараз обох клієнтів, я їм допомогла зробити депозит і відкрити рахунок в банку, бо там вже просто ми вийшли на директора цього банку, який, ні, Міленіум всіх не сподобалось, нікому не відкрили.
Відділення? А, тобто, окрім питань по квартирі, ти ще й інколи допомагаєш в питаннях відкриття рахунку?
Все, що потрібно людям, я просто зараз оба клієнта пішли у банк, мені дав ріелтор знайомий свого знайомого, який є директором ложі Caixa Geral dos Depósitos, і вони всі пішли туди і відкрили там і зробили депозит.
Ну, окей.
Тобто, бо він сказав: окей, хай приходять, я
Ну, депозит ти маєш на увазі не депозит строковий, коли там відсотки отримуєш, а типу вони для того, щоб заплатити власнику квартири, так?
депозити, так. Бо по закону неможливо взяти готівку і просто, ну, не хочуть так.
Готівкою більше 3000 євро ти не можеш платити, правильно? Ну, по закону не можна.
По закону не можна.
Просто якщо сума от 10 тисяч чи 15 тисяч, як в цьому випадку, то треба було їх покласти на рахунок і перерахувати безготівковим.
Так. Але рахунку нема, і для цього є депозит.
Окей. І в цьому якби ти теж приймаєш участь.
Так. Ну, взагалі, все, що необхідно клієнту, щоб, ну, моя ціль, щоб йому було комфортно. Їм було комфортно, їм було приємно, і вони не почували себе там покинутими.
Ну, ось конкретно з цією квартирою, на якій стадії зараз твоя відповідальність? Типу, квартиру знайшли, ремонт зробили, власник, ну, завтра тут, я так розумію, прибирання буде, і власники переїдуть сюди там через тиждень, наприклад.
Завтра прибирання, так.
Твоя робота закінчилась?
Моя робота закінчилась, ось ключі, я вже можу передати їм ключі.